Ще одне питання я хотів би. Ну, я взагалі ось цією ідеєю захоплений, ідеєю щотижневого, ну, Щорічника, записника.
Щорічника.
От я ж ним, я звідти дізнаюся про те, чий день народження, якої видатної людини, там, значить, цитати там дуже влучні такі. Це фантастично. От як би так зробити, щоб у кожного українця був такий щорічник?
Ну, дивіться, ми робимо таким чином. Можна сказати, да, безкоштовний щорічник у нас на сайті Рідна.ua, бо ми так якби намагаємося цей день в історії України, хто народився, хто визначив. До речі, цю ідею зараз багато телебачення, радіо популяризується. Якби я років 20 назад це все придумав, і я вважаю, що тут не б'ємося за авторське право, це важливо. Але хто хоче, ну якби та хто естет, да, хто хоче в руках тримати гарну книжку, записувати, бо я люблю все записувати, планувати і так далі.
Я так само.
Той, звичайно, мусить мати щорічник. От ми маємо вже, я здається, це 14, 14 чи 15, не пам'ятаю. Значить, і плануємо, до речі, скажу, от маємо Шевченківський, Сковородинівський, який можна на Фейсбук-сторінці Український щорічник замовити.
У мене, здається, за 16 рік.
Маємо так звані Да, є універсальні.
Там,
Ми зараз почали робити універсальні не на рік, щоб ви могли просто написати тиждень і його використовувати. Зараз працюємо, до речі, хочемо зробити такий Липинського і Лесі Українки, тому що вони, Липинський один з таких відоміших інтелектуалів з консервативним цікавим поглядом на ситуацію. У нього теж афористики багато. Ну, Леся Українка, ну, перша жінка України, головна жінка України. Тому я думаю, по Лесі Українки зробимо. І так потихеньку, значить, будемо наших визначних діячів пропагувати, займатися просвітницькими речами. Тому, але найключовіше в цьому щорічнику, що я придумав, бо не тільки я, а команда фонду «Рідна Україна» працювала, що я на що претендую, що як ідеолог українського щоденного патріотизму, що кожен день ви дивитесь, хто народився, які історичні події, які природні там прикмети і так далі, і так далі. Записуєте, а вечором прийшли додому, а там що написано? Що я зробив для України? Треба зафіксувати, що я зробив Україні. Якщо кожен чиновник і кожен українець хоч щось доброго зробить кожен день для України, ми будемо жити в іншій країні, якою будемо пишатися.
Великий українець Микола Томенко, ідеолог щоденного патріотизму. Так?
Так, так, підтримую.
Слава Україні!
Героям слава!